Стосовно Активайсу, вітаміни групи Б, мікробіологічного походження. За рахунок того, що це вітаміни групи Б, це концентрація, увага, пам'ять, це і якраз для багатьох та енергія, якої не вистачає. Чому люди отримують апатії, депресії? Через дефіцит кисню. Коли ми додаємо у наш раціон Активайз, ми можемо покращити свій метаболічний процес. Це гарно впливає на схуднення, це гарно впливає, ну кому треба, кому не треба, то вони не будуть отакі от, <laughs> ви будете в нормі. Добрий вечір, мене звати Марина Лавренюк, я діагност, дієтолог, реабілітолог, мама 6 дітей, бабуся, через 10 днів мені 45. При тому я маю дві медичних освіти, середню і вищу, і більше 10 років я пропрацювала за мікроскопом, робила дослідження, я робила їх приватно, для себе, для своїх друзів, але вони мені зробили дуже багато відкриттів у моєму житті. Продукція FitLine – це той продукт, який буде зсередини створювати нам ресурс і робити так, що наша стресостійкість буде допомагати нам жити на цій землі, тому що люди, які мають стресостійкість, вони однозначно набагато успішніші. Вони набагато успішніші і в спорті, і в бізнесі, і в стосунках, і в навчанні. І таким чином для стресостійкості, зараз я тут візьму сумочку, у мене є зразки. Для стресостійкості обов'язково я дуже рекомендую ось таку річ, яка називається Активайз. Німецький бренд компанії 30 років, це все сертифіковано, більше 70 патентів. 21 рік компанія в Європі вважається номер 1 у сфері самий, ні, не в Європі, а в Німеччині, я перепрошую, самий корисний продукт в області здоров'я і краси. FitLine безпосередньо має таку нагороду уже 21 рік підряд. Тобто рубриці інновацій ось. Якщо іншим навіть і не снилось попасти в 100 самих корисних продуктів, то PM входить уже в цей список 21 рік підряд і 6 чи 7 разів на першому місці. Я зараз не пам'ятаю точно, тому не буду вам якби гарантувати 6 чи 7 разів, але це дуже високий показник. Стосовно Активайсу, вітаміни групи Б, мікробіологічного походження.
Мікробіологічне походження, тобто це не синтетика, бо коли ви підете в аптеку, купите звичайні вітаміни групи Б, ви будете бачити, що ваш піт, сеча, навіть запах з рота, ви будете мати загалом таке враження, що ви в аптеці просто. І коли ми маємо такий продукт, ми навіть коли випиваємо ось фітлайн, да, через те, що це не синтетика, бо аптечні це синтетика, і тіло буде викидати, тому ви в сечі і аромат від тіла, да, буде такий, що ви бачите, що воно не засвоїться, воно виходить. То фітлайн, навіть якщо ви вип'єте 3, 5, 10 денних порцій, ви не будете пахнути цими вітамінами групи Б, тому що ви в якому випадку їх п'єте більше? Тоді, коли вам треба. У мене чоловік, який інколи за кермом може проїхати 2000 кілометрів, 2500 у нього рекорд, 2500 кілометрів без сну. То якраз Активайз був його ключовий помічник. І він зміг, ми зараз і волонтерам передаємо дуже багато, і хлопцям на передову, тому що цей продукт створює ресурс, створює стресостійкість за рахунок того, що це вітаміни групи Б, це концентрація, увага, пам'ять, це і якраз для багатьох та енергія, якої не вистачає. Чому люди отримують апатії, депресії через дефіцит кисню. І через дефіцит кисню, поживних речовин і через надлишок токсинів. І ось цей продукт, тут є мірна ложечка, баночка вже пустенька, але я її просто тут залишила як зразок. Мірна ложечка має 1,67 грам, тобто майже 2 грама. То ця мірна ложечка для пересічної людини, навіть одна мірна ложечка спрацює краще, ніж чашечка кави в плані енергії. Якщо хочете побачити свої проблемні зони, свої ті локації, де вже погіршився кровоток, дефіцит кисню, можете випити 3 мірних ложечки і просто поспостерігати. Якщо ж немає флеш-ефекту, флеш-ефект – це через 3 хвилинки починають червоніти ті проблемні локації, там суглоби, ліктики, щочки, вушка, в кого де. У мене, наприклад, продуте плече було кондиціонером, воно в мене було як оця кришечка, таке червоне. І я така: вау, продукт знає, де мене ремонтувати. І я настільки була в захваті від швидкості роботи продукту. Ви знаєте, я діагност, я ж вивчила просто сотні виробників. І коли я побачила, як за щитані хвилини продукт знає, де мене ремонтувати, я зрозуміла, що я цим хочу користуватись. Так ось, 3 мірних ложечки викликає такий флеш-ефект. Є люди, які і на одній мірній ложечці, бо на фоні стресів, стрес дуже згущує кров. Я це бачила під час гемосканування і не один раз. Бувало таке, що там, знаєте, Ну, ладно, не буду відволікатися, але просто хочу сказати, що стрес дуже згущує кров, тому люди на стресі і отримують інфаркти, інсульти, тому що ця кров перетворюється як в кисіль, при цьому спазмуються судини, і воно так і з цієї, і з цієї сторони спрацьовує такий механізм, що, на жаль, людина отримує таке пошкодження. І ось даний продукт, якщо у людей на 3 ложечках не було флеш-ефекту і припливу енергії, то будьте обережні, хоча не так. Є дві причини, чому нема флеш-ефекту. Одна причина – це у людини все прекрасно із нервовою системою, із судинами. У мене є в моїй сім'ї Катя, яка вчиться на психолога, вона з дитинства така поміркована, вона завжди така врівноважена. Я навіть не бачила, щоб вона на когось кричала взагалі в своєму житті. І в неї навіть на 7-8 мірних ложечках немає флеш-ефекту. За 4 роки, ну, практично жодного. Я не пам'ятаю, щоб в неї був флеш-ефект. Але якщо є друга категорія людей, в кого немає флеш-ефекту на Активайсі, десь приблизно 3-4 місяці. А через 3-4 місяці запускається уже робота краще судин. Ті, в кого є холестеринчик у судинках. І я хочу сказати, що це, на жаль, така ситуація. Добре, що людина вже пропрацювала цей холестерин, що вона вже відновила стан своїх судин. Ви знаєте, да, що холестерин чіпляється тоді, коли судини пошкоджені. І чим вони пошкоджуються? Вони можуть пошкоджуватись вірусами, можуть пошкоджуватись надлишковим цукром, також гомоцистеїном. Це такий надлишковий білок, який не був використаний і став токсичним, і ну, шкідливим. І, на жаль, навіть коли підвищена сечова кислота, теж судинки стають більш такі крихкі, більш вразливі. І коли у людей вразливі судини, то не треба починати з великої кількості активайсу. Починайте з маленької, півмірної ложечки, одна мірна ложечка, придивляйтесь до себе. Якщо дискомфорт, зменшуйте. Якщо комфортно, можете збільшувати. Якщо маленькими порціями, але ви хочете цю денну порцію вітамінів В собі в організм завести, але без флеш-ефекту, то ви можете навіть по півмірної ложечки 5-6 разів на день пити. Ви можете по мірній ложечці 3 рази на день пити. Але щодо флеш-ефекту, я щиро радію йому, коли отримую сама, тому що для мене це все одно, що я в сауну сходила, все одно, що я прийняла контрастний душ, чи там зробила 15-хвилинне кардіо, тому що якраз він, оцей флеш-ефект, дає це внутрішнє тепло, він покращує метаболічні процеси, токсини спалюються в клітинці набагато легше. Це, знаєте, як у Вогнище додати кисню. Дрова згорять краще, золи буде менше, а КПД, тобто кілоджоулів, енергії буде більше. Ось так само, коли ми додаємо у наш раціон Активайз, ми можемо покращити свій метаболічний процес. Це гарно впливає на схуднення, це гарно впливає, ну кому треба, кому не треба, то вони не будуть отакі от, <laughs> ви будете в нормі. Це гарно дуже впливає на гормональний фон, тому що вітаміни групи Б, вони дуже часто, ну, вони просто необхідні, коли ми створюємо гормони, коли працюють гормони. І коли ми можемо, чи можна оздоровитись при першій стадії варикозу? Якщо перша стадія, то звичайно, розрідіть свою кров до норми, покращіть свою еластичність судинки, при цьому робіть, ну, старайтесь уникати каблучків, закладайте ніжки повище. Коли ви просто сидите, ви можете на стільчик поруч покласти, або можна на диванчику там закласти ноги на перилку.